Отже, добрий вечір. Ми продовжуємо наш ефір. І так, сьогодні буде Off-the-Record випуск такий короткий. Сталося так, що просто я буду від'їжджати з країни, і ми запишемо ті, ту інформацію, яка в нас є на даний момент. Мій колега Сергій Лещенко зі мною в студії.
Добрий вечір.
Він е- виступить другим, <laughs> скажімо так. А першим я почну з того, що вчора вночі, десь, можливо, опівночі, мені передзвонив е- один з полонених, який зараз знаходиться в місті Горлівка. Це Я не буду його ім'я називати, можливо, я не знаю, може не хоче, щоб його ім'я називали. Це людина, з якою я спілкуюсь вже, може, тиждень, може, дві, і ну, він постійно розповідає, що в них відбувається.
В нього не, в нього не забрали телефон.
Йому повертають телефон. Більш того, наскільки я знаю, в них дуже такі, ну, доброзичливі стосунки до нього і ставлення до нього, і до інших теж полонених, які знаходяться зараз в Горлівці.
В Горлівці. А хто контролює Горлівку зараз?
Так. Горлівку зараз контролює Ігор Безлер, це людина на прізвисько або позивний, якого називають Бес.
Без.
Це людина, яка знаходиться, якраз контролює Горлівка. Горлівку. В нього зараз знаходиться чотирнадцять полонених. В мене є повний список. Цей список, мені здається, десь оприлюднювався, але на всяк випадок це, це військовослужбовці.
Але це військовослужбовці всі, так?
Один е, цивільний серед них є. Так от, це Вечорка Станислав, Філюков Віталій, Гречаний Олександр, Назаров Руслан, Малий Олександр, Заїка Володимир, Засуха Роман, Медведєв Володимир, Новіков Руслан, Дерев'яник Руслан, Давнич, Довніч Олег, Андрющенко Олександр, Васющенко Олександр та Будик Василій. Цих всіх чотирнадцяти людей Бес готовий обміняти на Кулигіну, це відомий журналіст, журналіст, і одні кажуть журналіст, інші кажуть, що шпіон, розвідник. Це колега і партнерка Ігора Гіркіна, і зараз, наскільки я розумію, сьогодні в ці дні йде перемовини про те, щоб обміняти всіх чотирнадцять, він хоче обміняти на одну людину. І в них вже є така конкуренція, про це говорили між Безлером та Гіркіним, хто звільнить Кулигіну. Бо Кулигіна, до речі, була людина, яка проходила в, в переписці з Ігорем Гіркіним. Ця переписка була оприлюднена десь, може, тиждень тому чи два тому, в якій <coughs> він дуже близько з нею спілкується, радиться з нею, вона з ним радиться. Говорять, що в них не тільки робочі стосунки, але й ще й близькі людські стосунки. Але ми цього не знаємо, ось є така інформація. Що сказав сам Безлер? За його словами, інформацію, яку зараз розповсюджують українські розвідники про те, що вони виселяють українців з їхніх будинків, це неправда. Більше того, він сказав, що в місті всі задоволені, можна вірити цьому, можна не вірити, я просто передаю його слова. На питання, чи правда, що в них є зараз конфлікт з Гіркіним, тому що була розмова про те, що є Д Н Р, який створив Гіркін в Донецьку, і є Д Н Р, який створив Безлер Бес в Горлівці, і що в них різні стосунки, тобто різне ставлення до ситуації, різна стратегія. Вчора я в нього напряму про це спитав, він сказав, що це не є правдою, він повністю координує свої дії з Гіркіним, він не збирається покидати Горлівку. І е, як військовий, це я цитую, як військовий він сказав, я підпорядковуюсь Гіркіну і е, всі його вказівки для мене є наказом. Це що стосується е, самого Безлера. І наостанок він запросив е, до себе, сказав, що він готовий надати гарантії безпеки. Ну, що з цього вийде, поки що я не знаю, але ось є таки, таки, така була розмова саме.
А, а, а який його інтерес? Він хоче поламати якийсь образ медіа свій якийсь більш позитивний?
Він хоче показати полонених. Він, він хоче показати полонених.
Чи чого він домагається?
По-перше, я думаю, що для нього це можливість е, тиснути ще більше на українську владу, тиснути на тих людей, які можуть е, вплинути на те, щоб обміняти Кулигіну на е, цих чотирнадцять полонених. І, ну, я думаю, що, ну, і медіаактивність. Просто я думаю, що в нього десь, можливо, вони конкурують саме в медіа з Гіркіним, який дуже публічний. Так? Тобто в нього і Life News бере інтерв'ю, і він такий відкритий, і полководець, і всіх веде. А про Беса, ну, кажуть дуже мало. І я думаю, що в нього, можливо, є ось це намагання конкурувати. В будь-якому разі, мені здається, було б правильно показати наших полонених. Якщо буде така можливість, ми туди направимось, але поки що ось така ситуація. Це, що стосується зони АТО, останньої інформації звідти. Що в тебе?
Останніми днями ми мали нагоду записати довге інтерв'ю з Сергієм Пашинським. Це людина, яка була главою адміністрації президента протягом всієї весни. Пашинський має неоднозначну репутацію в медіа, скажімо так, його багато людей критично оцінюють. Я тут не хочу давати своїх оцінок цій людині, у нас з ним були багато конфліктів, але наша ідея була поговорити з людиною, яка була, скажімо, в центрі прийняття рішень, яка бачила багато речей на власні очі, починаючи навіть, я думаю, з початку Майдану і аж закінчуючи до травня цього року, коли він пішов з посади глави адміністрації президента.
Одразу після Майдану. Угу.
До речі, я так розумію, розсварившись, розсварившись з Юлією Тимошенко, тому що до того, як сталася ця історія, він був заступником політичного штабу партії, це такий як виконком, очолює його Турчинова, він був заступником Турчинова.
Угу, угу.
І коли закінчились вибори президента, які Юлія Тимошенко програла, то Пашинського звільнили від виконання обов'язків керівника, заступника керівника штабу.
Ну, кажуть, що вона, він її вмовляв їй не йти на вибори.
І це ми обговорювали так, це підтверджується, і вона йому закидала те, що він недостатньо її підтримував, а це довга політична, скажімо, історія, але нас цікавило не це, нас цікавило більше от Події, які стосувалися завершення Майдану і початку Кримської війни, і потім окупації, спроб окупації Донбасу, Луганської області. І в нас є декілька невеликих відео, які ми можемо показати. Зокрема, мені здалось дуже цікавими декілька епізодів. Перший Пашинський розповідає про те, що план окупації України, він був готовий ще минулого року, коли Янукович був президентом. Він не каже цього в цьому відеоуривку, але в інтерв'ю він фактично визнає, що це розповів Олександр Лукашенко, президент Білорусі, під час зустрічі з Олександром Турчиновим, виконуючим обов'язки президента.
Угу. Коли був під час інаугурації, коли приїжджав.
Тому що ні, Лукашенко і Турчинов бачилися навіть до інаугурації, згадай це.
Угу.
В них були виїзні зустрічі не в Києві, а, наскільки я пам'ятаю, десь на кордоні.
Угу. А, так, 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 так. Угу, угу.
Вони зустрічалися і про що вони говорили, тоді це не було повідомлено, але зараз зі слів Пашинського випливає, що обговорювалося в тому числі обізнаність Лукашенка про плани Путіна загарбати Україну ще минулого року. І у нас є це відео, можемо його запустити в ефір.
Давайте подивимось.
Ми абсолютно чітко е, знаємо про існування плану відчуження значної території України. І в підтвердження цього у нас були контакти з лідерами сусідніх держав. І деякі з них, не один, до речі, підтвердив, що вони особисто знали про існування такого плану ще в травні минулого року.
Як цей план був викладений? Як він виглядав?
Це був, це був конкретний план поетапної анексії території України.
Ну, це що були карти географічні, це були паперові файли.
Це були коментарі, е, назви обласних центрів. Ну, наприклад, максимальний план. Там була програма мінімум, програма максимум. Програма мінімум – це відчуження Криму, програма максимум – це відчуження всього Південного Сходу, починаючи від Харкова і закінчуючи Одесою, виходом на Придністров'я.
А,
І ще раз хочу підкреслити, з багатьох джерел очевидці нам повідомили про те, що такий план був ще в травні минулого року.
так, і тут Пашинський,
Ну, і я так розумію, що він не сказав, хто був цим очевидцем, але,
він не сказав, тому що я, так, я на відео, е, розумієш як?
але на інтерв'ю це є.
Він сказав, що лідери сусідніх держав бачили цей план у вигляді навіть карт у Путіна ще минулого року. Ну, лідером сусідніх держав, які могли бачити це в Путіна, міг бути тільки Олександр Лукашенко, тому що не Туск, не молдавський лідер і, в принципі, не лідери інших європейських країн, які межують з Україною.
Точно не Туск. Так. Mm.
Тому я роблю висновок, що це Лукашенко, він це не коментує, але, я так розумію, він зв'язаний якимось зобов'язанням і це не розголошувати.
Угу.
І цікавий ще був інший епізод під час цієї розмови, який так само раніше ніде не фігурував, про те, що коли почалася окупація Криму і вже починалося заворушення на сході України, то Якщо ти пам'ятаєш, тоді всі казали, що немає контакту між українською владою і російською владою, що Турчинова не визнає ніхто, росіяни не телефонують, не проводять переговорів, вони називають українську владу хунтою.
Угу.
Це все так, але насправді контакти були. І, зокрема, про це розповідає Пашинський, що під час засідання Ради національної безпеки Турчинову на мобільний зателефонував, хто б ти думав, спікер Державної думи Наришкін, який, ну, фактично він його визнав спікером, але з того, що я почув від Пашинського, діалогу не відбулося, і ми можемо подивитись відео, де Пашинський розповідає про цей епізод.
Угу. Тобто як спікер спікеру, так? Угу. А покажіть, будь ласка, наступний фрагмент відео з Пашинським.
Контактів не було, але дійсно, але дійсно була е, ситуація, коли е, е, був дзвінок Турчинову, коли ми під час, до речі, ер ен бе о, коли ми моделювали ситуацію, як себе вести в умовах зовнішньої агресії, е, де один із керівників російської держави е, звернув увагу нашу, що ми хунта, <laughs> як це було сказано, що нас чекає Гаазький трибунал, і таке інше, таке інше, були особисті погрози. З тих пір, в принципі, на вису-, на такому рівні, ви знаєте, що офіційно Росія не визнавала ні президента, ні прем'єра. От, е- і крім погроз в російській пресі, формальних і неформальних, ніяких контактів не було. Більше того, у нас,
А хто дзвонив тоді Турчинову?
наскільки я пам'ятаю, це був Наришкін.
Голова Державної думи Росії.
Про що йшла мова? Тобто з Наришкіним про що йшла мова?
Ну, погроза, я так розумію, що він дзвонив їм з погрозами, що вони є хунтою, вони не визнають цю владу і їх чекає Гаазький трибунал.
Угу.
Мається на увазі Турчинова і тодішнє керівництво України.
Угу.
Оце, можливо, і було метою дзвінка, можливо, була якась інша мета. До кінця не зрозуміло, який мало це сенс, але такі, такі дзвінки існували, і вони містили погрози від Наришкіна на адресу Пашинського.
Угу.
Sorry, вибач, на адресу Турчинова.
Ну, Турчинова.
Так.
Ну, зрозуміло, що це, це до речі, такі, такі речі, такі підкилимні, вони завжди відкриваються потім, а на жаль, тому що на, на той момент, пам'ятаєш, був ще дзвінок е, Жириновського е, Парубію, це точно був так, а, а Жириновський, треба розуміти, що це заступник е, голови Держдуми, тому це теж, ну, якийсь рівень є.
Парубію, який, до речі, в присутності журналістів.
Тобто якісь контакти все одно відбувалися, і я думаю, що насправді десь через декілька років ми дізнаємось, про які контакти були в Путіна з українським керівництвом. Я впевнений, що вони були. Просто мені здається, що це не...
Ну, я думаю, що то якраз тоді і Медведчук запропонував свої послуги для того, щоб мати якийсь діалог. Я цього теж запитав Пашинського, він скаже, що це був Шуфрич, який запропонував Турчинову, аби Медведчук доклав якихось зусиль, і Турчинов дав згоду на це.
Ти знаєш, я чув одну версію, до речі, добре, що я згадав. Я версію, таку чув версію, що е, через Медведчука намагались передати інформацію Путіну. Хтось підказав західним лідерам, що можна через Медведчука передати інформацію. І що навіть була історія, коли Медведчуку щось сказали, він мав е, приїхати до Путіна, передати інформацію, і е, вже один з західних лідерів передзвонив Путіну і спитав, чи зустрічався він з Медведчуком.
Ага.
І е, Путін питав, мовляв, а навіщо мені з Медведчуком зустрічатись? І якось так сталося, що саме тоді Медведчук передав цю інформацію. І, пам'ятаєш, був, був, була заява Меркель про те, що вона за те, щоб Медведчук брав участь в переговорах. Кажуть, що саме тоді стався переломний момент між стосунками Путіна і Меркель, коли вона визнала, по-перше, Медведчука, по-друге, вона визнала переговорником саме тому, що він передав.
Угу.
І для неї це був важливий знак, що через нього можна передавати інформацію, яку формально не можна там офіційно передавати.
Угу. Угу.
Це ось така, що стосується
Я, я чув схожу інформацію, ти знаєш, про те, що часом Меркель могла виходити на Медведчука, вибач, на Путіна через Медведчука.
напряму. Так, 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 через Медведчука. Це, що стосується підкилимних того, що невідомо, і з того, що стало відомо нам на цьому тижні, з того, що було невідомо, це про те, що Дмитро Фірташ винайняв собі консультантів в Сполучених Штатах.
Нарешті він знайшов хто.
Нарешті, так.
Тому
Але тут не нарешті, тут дуже важливий момент. Покажіть, будь ласка, фотографію першу, якщо можна. Фото, яке ми зробили. Слайд. Є він?
Дмитро Фірташ, він зараз у Відні, він перебуває, він вичікує так на, на екстрадицію до Америки за кримінальною справою в штаті Іллінойс.
Так, ось цей е, формуляр, так. Угу. Так, він знаходиться в Австрії, там він знаходиться, до, до речі, невідомо, чи він знаходиться під домашнім арештом.
Ні, він не, він на підписці про невиїзд, він не може залишати територію Австрії.
Про, на підписці, так. Казали, що про те, що він, в нього мав бути домашній арешт, але в нього не було, немає дому будинку в Австрії, він в готелі Ріц-Карлтон, так.
Він живе в готелі Ріц Карлтон, і навіть якщо є охочі в Відні, вони можуть часом піти в фоє побачити Дмитра Фірташа, який проводить багатогодинні переговори.
Це витяг, от покажіть ще раз, це витяг з бази даних, де є інформація про лобістів в Сполучених Штатах. Якщо його збільшити, якщо його збільшити, це значить треба так, його збільшити. Ось ви бачите Дмитро Фірташ зліва, і з правої сторони написано, що це Роберт Шелтер Джонс, компанія Group ді еф, який домовлялись з цим лобістом, і е, саме Group ді еф сплачував цей рахунок. Наступну сторінку дайте.
Мустафа, хто ж є тим лобістом, який тепер працюватиме на Фірташа?
Зараз я скажу. Це е, Дженні, Лені Джей Девіс. Я, до речі, я, і, до речі, нам теж про це не скаже, тому що я, я дуже шукав його зв'язки з старою елітою.
Ну, нашим глядачам про це нічого не каже, але...
Він достатньо молодий, по-перше.
Ні.
По-друге, він колишній журналіст, що цікаво.
Так.
По-третє, це людина, яка входила в команду Клінтона, тобто це демократ. Хоча завжди, там, наприклад, Манафорт – це республіканець, так?
Так.
І це, тобто, трохи, трохи інша історія.
Ну, а, але ж була фірма Девіс Манафорт енд Фрідман.
Так, але це не той Девіс. Тобто я пошукав по всіх зв'язках, що вони не, не пов'язані.
Так. Угу.
Цей, цей е, Лені Джей Девіс не пов'язаний з той, що Девіс Келлі енд Манафорт був, така компанія була. Так ось, що цікаво, що це е, компанія, яка займається якраз е, відбілюванням іміджу в ЗМІ. І в контракті, який е, має, е, в нас є в розпорядженні, будь ласка, покажіть наступні фотографії, просто показуйте те, що там у нас є, ці фотографії.
Угу.
Так ось в цих контрактах, ось в цьому описі написано про те, що його головна мета, тобто його завдання цього лобіста, якраз відбілювати імідж, коригувати імідж, який є в Сполучених Штатах, у зв'язку з судовим позовом в штаті Іллінойс, здається, так?
Угу.
І це лист, який вони направили. В цьому листі, до речі, вказано, що кошторис послуг буде складати шістдесят тисяч доларів на місяць, з тим, що три місяці наперед вони сплачують, і головна мета – це медіа, і активність в медіа, і коригування іміджу якраз в медіа. Тобто, але що головне, що цей контракт був, трошки зробіть нижче цю картинку, що цей контракт був підписаний, опустіть, будь ласка, нижче. Ну, мається на увазі, шапку покажіть. Ось, цей контракт був підписаний в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ще до кінця Майдану Фірташ вже знав, що в нього був судовий позов, я думаю,
В квітні чотирнадцятого року.
так, цього року.
А Майдан...
А Майдан, Майдан закінчився в березні.
Так.
Так, і він вже, а, не до кінця, а просто вже в квітні вже знав. І що тоді вже він вийняв, тому що це, ця інформація, ще з того, що я перевіряв, це було е, пізніше, тобто він найняв цих менеджерів раніше, ніж його заарештували.
Ага.
І, можливо, тому що він вже знав, що щось відбувається. шістдесят тисяч доларів щомісячно, сто вісімдесят тисяч він вже проплатив за цим, цим договором.
Ну і я б додав, що Фірташ не тільки в Америці займається цим, в нього працює дуже багато зараз консультантів, які намагаються його витягнути з-під варти в Австрії, дозволити їм повернутися в Україну. І він хоче домогтися того, аби в суд в Австрії, який буде слухати питання екстрадиції, почав оцінювати докази по справі, зібрані американцями.
Угу.
Хоча американці сподіваються, що Фірташ буде просто депортований, екстрадійований до Америки, оскільки існує угода, що Австрія не буде оцінювати докази американців і все. На це їх розрахунок, а Фірташ намагається зруйнувати докази.
зруйнувати, поставити під сумнів американське слідство. Він збирає багато юристів, багато консультантів. Зокрема, він навіть розіслав серед членів британського парламенту спеціальне таке багатосторінкове комюніке з описом, який він є патріот, корисний для України діяч і, звичайно, намагається сформувати на свою користь громадську думку, хоча це дуже тяжко, тому що його опонентом є не якийсь корумпований режим там в Україні, в Росії або будь-де, а американський уряд, який має набагато кращу репутацію в світі.
Ну і, і, мабуть, ти теж чув, чи ми ж разом це чули, про те, що нібито є лист Дмитра Фірташа, колишнього міністру закордонних справ Великобританії, про те, що він готовий перевести свої активи в Великобританію. Але, на жаль, міністр закордонних справ Великобританії вже зараз пішов у відставку, там вже інша людина, найбільш більш жорсткіша, скажімо так, і до європейської політики, і те, що відбувається в Україні. Тому я думаю, що Фірташа шансів перевести свої активи в, в Сполучене Королівство буде менше. І наостанок
Ну, мається на увазі, що він таким чином начебто намагався, ну, якби підкупити британців, щоб він сплачував податки в їхню казну.
підкупити, так, так, так. Ну і з Лондоном, я розумію, що в нього дуже великі стосунки, тому що і зв'язки, тому що і свій тиждень він там проводить, і компанія його там була зареєстрована, і лорд, який, про кого ми вже говорили, який домовлявся, і сам Шертл Джонс теж.
Ну, в нього житло є там. Так.
Тобто це вся історія така пов'язана з Великобританією.
А, але Дмитро Фірташ, він, йому пощастило в певному сенсі, тому що він не встиг зробити одну інвестицію в Америку.
Так.
Якби він це зробив, я думаю, що остаточно це поховало будь-які шанси на те, щоб уникнути американське правосуддя, але він цього не зробив до кінця. І на завершення нашої передачі, це маленький епізод ми теж опишемо. У нас є ще один документ, покажіть його, будь ласка. Це документ, там в шапці написано ді еф, ді еф Real Estate, це компанія, яка займається нерухомістю Дмитра Фірташа.
Real Estate – це компанія. Угу.
І ця компанія вела переговори про придбання, тільки, Мустафа, на секунду уяви, про придбання за вісімсот п'ятдесят мільйонів, вибач, вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів, майже мільярд доларів, готелю в Нью-Йорку. Це така так звана Bulgari Tower, і вони хотіли стати власниками готелю Drake.
Угу.
Назви ці нічого нашим українським глядачам не кажуть, але цікаво, хто був агентом Дмитра Фірташа в переговорах.
Угу.
Агентом був Пол Манафорт, це політтехнолог і політтехнолог Віктора Януковича, консультант, який був, як ми все життя думали, пов'язаний з Рінатом Ахметовим, він з ним таки справді був пов'язаний, але так само він мав стосунки з Дмитром Фірташем.
Політехнолог Віктор Янукович. Змінив своїх хазяїв, так, і зараз
Так. І він вів переговори, в шапці видно, що цей лист адресований якраз Полу Манафорту. Покажіть, будь ласка, там, де червоне виділення є в тексті. От, саме Пол, Пол Манафорт був отримачем цієї кореспонденції, це були довгі переговори.
Пол Манафорт.
Фірташ навіть робив якісь спроби заснувати цю компанію. Цікаво, що це була спроба анонімної присутності в компанії, щоб вони не були представлені напряму, а Пол Манафорт був представником Дмитра Фірташа, тому що Фірташ побоювався напряму світитись в Америці з огляду на ті проблеми, які він там мав вже давно.
Якби він встиг купити цей готель, ситуація була б набагато гірша для нього.
Ну, його б, звичайно, конфі... ну, його просто конфіскували, він би втратив цей мільярд доларів.
Ну, попе... Ні, ну було б простіше в Сполучених Штатах його заарештувати, вже не було б сумнівів в тому, що він...
Ну, так.
Зараз їм приходить, доводиться доводити, що він зробив якийсь злочин на території Індії, а так би було в Сполучених Штатах.
Індії. Прив'язку до Америки доводять, скажімо, непрямим способом, а так це було б набагато легше.
Так. І завершуючи вже наш ефір, просто що я хотів додати до всіх потуг Дмитра Фірташа зараз себе обілити, наймати адвокатів, дуже багато грошей на лобістів. В той же час, знову ж таки, це не комплімент комусь, кому, але і це не е, якісь там намагання комусь зробити добре, але це факт, що одні люди зараз сидять в Україні, купують за свої гроші бронежилети, е, каски, е, зброю для українських військовослужбовців, які захищають схід України. Інші люди намагаються за гроші, які вони заробили в цій країні, захищати себе десь у Сполучених Штатах, забуваючи, що ця країна їм дала насправді більше всього. І Дмитро Фірташ, який є мешканцем і виходцем з Чернівецької області, і для нього це, мабуть, мало, мало б бути дуже важливим. І я сподіваюся, що ми дізнаємось факти, як Дмитро Фірташ фінансує військові частини, фінансує, можливо, Збройні Сили України, або як, наприклад, Рінат Ахметов, який на питання, що а чому ви не фінансуєте, він каже, я готовий давати будь-які гроші, ми там допомагаємо людям, які хворі, біженцям і так далі.
Біженцям.
І не треба обов'язково створювати свої конкретні воєнізовані якісь загони, але віддавати гроші, мені здається, це важливо. І що важливо, що цю інформацію про Фірташа, про те, що він сплачує шістсот тисяч гривень, ну, шістдесят тисяч доларів, шістсот тисяч гривень в місяць лобісту в Сполучених Штатах, з'явилась для мене, в мене інформація одночасно з інформацією від «Батьківщини», яка передала на фронт гуманітарної допомоги на шістсот тисяч гривень. І, ну, ми можемо дуже багато що говорити про історію, репутацію і конфлікти різних сторін, але в даний момент часу, мені здається, ті люди, які, ну, вони якось, якимось чином очищають свою карму, є можливість очистити свою карму. Фірташ вважає, що він це може зробити через адвокатів, лобістів і е, юристів в Сполучених Штатах. Інші сидять в Києві, роблять це так, як вони можуть. Кожного свій вибір. Дякуємо, що ви залишились з нами.
На цьому завершую.
Я думаю, що ми не будемо два, може три тижні не виходити в ефір, але ми намагатимось знайти з Сергієм можливість, щоб ми записали, можливо, в скайп-конференцію якусь, бо є можливість записати. Хтось, якщо ви знаєте, надішліть нам лінки, тому що є спеціальна апаратура, яка дозволяє це зробити. І ми тоді зробимо, тому що я трошки від'їжджаю на деякий час, мені треба буде поїхати. На цьому ми завершуємо.
Прощаємося.
Да. Сергій Лещенко.
Мустафа Найєм, до побачення.
До побачення.